Сам на сам із тяжким недугом опинилася вісімнадцятирічна черкащанка Лілія Голованьова. У дівчини важка форма сколіозу. Через це її органи постійно зміщуються. Лілія потребує коштовної операції. Утім, допомогти нікому. Чому, знає Вікторія Хамаза.
Сказали, що якщо рік нічого не робити, то вона за рік помре.
Такий невтішний діагноз вісімнадцятирічній Лілії встановили у столиці. Разом із подругою та хлопцем вона розбирає з десяток нових медичних заключень. У дівчини задавнена форма сколіозу. Проблеми зі спиною, пригадує Лілія, почалися ще з дитинства.
Змінювалася спина, хребет пішов в праву сторону, і з цієї сторони ребро почало випирати. І з кожним роком воно ставало ще гірше, і органи мої зміщалися в праву сторону.
Втім, великі проблеми маленької дівчинки аж ніяк не хотіла помічати мама. Два роки тому жінка кинула ще неповнолітню доньку на призволяще й подалася на заробітки до столиці.
Вона її била, вона завжди кричала на неї. Я завжди, я живу під нею, і я чула це все завжди. І вона оце вже останні роки вже з нею не спілкується зовсім, ну, нема зв'язку з нею.
Без батьківської опіки, їжі та підтримки. Два роки Лілія виживала лише завдяки помочі сусідів та хлопця. За цей час хребет дівчини сильно деформувався і почав стискати внутрішні органи.
Серце почало турбувати, кишечник, дихати важко. В мене я часто хворію із-за цієї хвороби. Не під силу мені довго сидіти, не під силу мені там, ну, щось прибирати, щось стоять на коліна. Я не можу повністю нагнутися.
Разом із двадцятитрирічним Миколою Лілія оббила пороги всіх провідних клінік. Спочатку намагалися виправити хребет за допомогою корсету.
Цілий рік, якби, ну, руку носили, але ну, якби сенсу як такого з нього не було.
Через постійне зміщення органів Лілія почала все частіше хворіти. Коштів на лікування вкрай бракувало. Лікарі порадили дівчині оформити інвалідність. Втім, не судилося.
Ми всі документи пособирали, але на основну комісію потрібно було йти з батьками, тому що вона була неповнолітня. Мамі ми тоді зателефонували, мама сказала, що то її не цікавить.
У столичному інституті ортопедії Лілії сказали, через швидкий прогрес недугу урятувати її може лише операція на хребті. Вартість процедури непосильна для дівчини – понад двісті тисяч гривень. І зробити її потрібно у вкрай стислі терміни. Лілія просить про допомогу всіх небайдужих. Вікторія Хамаза, Юрій Олійник, Ігор Неділько, ВІККА Новини.